Всім привіт! З вами Юля на YouTube-каналі THEWATCH. Дякую всім за вподобайки до наших випусків. Ми продовжуємо робити донати на Збройні Сили України, спираючись на ваші лайки, тому не забувайте залишати їх під кожним випуском. Бачу по коментарях в YouTube, що вам подобаються історичні випуски про різні цікаві моменти годинникової індустрії. Ми з вами вже розібрали декілька годинникових механізмів, які непогано так відзначились на ниві розвитку індустрії. Зараз буде лінк на випуск, якщо ви ще його не дивились, він крутий, рекомендую. Але калібри – це більш-менш вже готовий продукт. Це один момент. А другий, яким би крутим, технологічним чи витривалим він не був, механізм потребує, наприклад, герметичного корпусу. Це зараз ми як належне сприймаємо той факт, що наш годинник не збирає пил всередині корпусу і не потребує конкретної чистки від бруду, а не просто регулярного репасажу. Або ж не дивуємось водозахисту, навіть дайверському, не кажучи вже про базу тридцять метрів. Чи не захоплюємось функцією джі ем ті та навіть елементарному автопідзаводу чи іншим ускладненням в годиннику. Так от що об'єднує в одну купу все, що я перерахувала? Мені здається, це інновації, які фіксуються в патентах. Тож сьогодні я розкажу про декілька патентів та винаходів, які змінили ландшафт годинникової індустрії. І я неспроста почала з герметичності та водозахисту корпусу. Бо це, на мою думку, один з найфундаментальніших аспектів годинника, що забезпечує взагалі його витривалість. Як я й казала, водостійкість зараз настільки поширена, що про неї навіть можуть не згадувати при перерахуванні характеристик годинника. Хіба що зробити акцент, наприклад, на якомусь аномально високому показнику. Тобто майже будь-який сучасний годинник зможе витримувати певний тиск води, незалежно від його цільової функції чи ускладнень. Проте, звісно, так було не завжди. Існує доволі розповсюджена думка, що за водонепроникним чи краще водозахищеним корпусом стояв Ганс Вільсдорф, засновник Rolex. Ви про цей корпус точно всі чули. Це славнозвісний Ойстер, який Rolex випустив у двадцять шостому році. Але давайте спробуємо розібратися, чи дійсно все так і було. Чесно кажучи, до питання водонепроникності серйозно поставились лише після появи наручних годинників на початку двадцятого століття. До цього кишенькові годинники ніколи особливо не піддавались впливу стихій, оскільки їх логічно зберігали в кишені або в дерев'яній коробці, як у випадку з морськими хронометрами. Ну і звісно ж, каталізатором була війна. Саме солдати Першої світової війни першими почали носити годинники на зап'ясті, бо це було однозначно більш зручним та швидким способом дізнатись час чи координувати операції. Ще один неочікуваний ефект – тепер наручні годинники перестали бути суто жіночими аксесуарами на кшталт ювелірки.
Вкотре переконуюсь в тому, що війна, попри всі жахіття, це ще й той час, коли відбувається злом парадигм, переконань і водночас час інновацій. До війни насправді існували водонепроникні кишенькові годинники, наприклад, модель ел сі Dross and Fields. Її виробництво почалось десь в тисяча вісімсот вісімдесят третьому році. Це стало можливим завдяки розробкам Денісона та Езри Фітча. Езра Фітч отримав два патенти наприкінці дев'ятнадцятого століття. Один на корпус з кільцем-гойдалкою та гвинтовою кришкою, а інший на заводну головку, що загвинчується. Пізніше, в тисяча вісімсот дев'яносто першому році, Франсуа Боргель подав патент номер чотири тисячі один на водонепроникний гвинтовий корпус кишенькового годинника. В тисяча дев'ятсот третьому році Боргель апгрейднув конструкцію і зареєстрував новий патент сі ейч двадцять вісім триста вісімдесят дев'ять. Тепер в корпус додали кільце різьби, яке могло обертатись навколо механізму, а задня кришка пригвинчувалась до зовнішньої частини різьби. Таким чином значно покращувалось ущільнення і, відповідно, герметичність корпусу. Серед перших годинників з корпусом Боргеля був Submarine Commanders, випущений в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році. Він мав як гвинтову задню кришку, так і гвинтовий безель, що допомагало захистити годинник від вологи. Дизайн був настільки примітним, що йому була присвячена ціла стаття в журналі Horological Journal в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Загалом же, на початку двадцятого століття годинниковий корпус Боргель використовували, наприклад, ай дабл ю сі і Longines. Отже, чому саме Rolex часто приписують винахід водонепроникного годинника, якщо багато з цих патентів були зареєстровані ще до того, як компанія була заснована в тисяча дев'ятсот п'ятому році під назвою Wilsdorf et Davis? Є дві причини. Головна з них полягає в тому, що Вілсдорф вперше зробив цю ідею комерційно успішною. Виходить, ще тоді Ганс Вільсдорф непогано так тямив в інфлюенс-маркетингу. Він подарував Rolex Oyster Mercedes Gleitze, коли вона намагалась переплисти Ла-Манш. І, до речі, саме з Rolex вона його не перепливла, бо вода була занадто холодною. Але годинник, зав'язаний на шиї, а не на зап'ясті, витримав тривале плавання і був використаний для запуску рекламної кампанії Oyster. І навіть зараз Rolex використовує ім'я Gleitze у своїй рекламі. Ще одне досягнення, яке можна приписати Вілсдорфу, це винахід інструменту, який дозволяв міцніше закручувати задню кришку та безель годинника. На цю штуку був зареєстрований патент номер сі ейч сто сорок три чотириста сорок дев'ять, який опублікували п'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцятого року. Так почалась не тільки історія годинників Oyster, але й впізнаваного рифленого безеля Rolex. Але Вільсдорф так-то не зупинився лише на Rolex. Він також створив дочірній бренд під назвою Oyster. Ці годинники використовували ту саму технологію ущільнення, що й Rolex, але були виготовлені з дешевших матеріалів та оснащені калібрами нижчого гатунку.
Історія трошки схожа на зародження Тюдор, правда? Також зробили і кілька кишенькових годинників Oyster з характерним корпусом у формі подушки. Як і слід було очікувати, вони так і не стали популярними, оскільки попит на водонепроникні кишенькові годинники був невеликим. Однак пізніше вони стали основою перших годинників Panerai. Виходить, що спочатку невдалий продукт започаткував цілий бренд, який існує досі і, в принципі, непогано себе почуває. Насправді, історія водонепроникності дуже цікава і ґрунтовна, і я розповідала про неї в окремому випуску про дайверські годинники. Дуже рекомендую його подивитись. І пропоную переходити до наступних патентів та винаходів. Та-да-да-дам! Розбираємо автопідзавод та його історію. Вважається, що історія автопідзаводу почалась в тисяча сімсот сімдесят сьомому році, коли швейцарський годинникар Абрахам Луї Переле спробував створити механізм, який перетворював рух в енергію та працював до восьми годин на день. Він працював завдяки ротору, який гойдався вгору та вниз, і згідно з історичною документацією для повного заряджання було потрібно п'ятнадцять хвилин ходьби. Того ж року breguet також почав вивчати цю проблему. Але на той час не зробив жодних реальних кроків, оскільки будь-яке рішення виявилось занадто дорогим для його клієнтів. А от коли breguet побачив роботи і патенти Переле, він знову дістав з полички цю ідею в тисяча сімсот сімдесят дев'ятому році, яку він потім удосконалював приблизно до тисяча вісімсот десятого. Тому що перші калібри не вважались надійними, і європейські споживачі перестали купувати ці годинники. В цій історії був ще французький винахідник Юбер Сартон, який створив ще один дизайн автоматичного механізму в тисяча сімсот сімдесят восьмому році. Цей тип годинника став відомим, хоча все ще був дуже нішевим дизайном. Кажуть, Сартон тягнув ковдру на себе, розповідаючи в Парижі направо і наліво, що Переле надихнувся його автоматичними конструкціями кишенькових годинникових механізмів. Загалом до тисяча вісімсот десятого року для кишенькових годинників вироблялось чотири різні типи автоматичних механізмів. З бічним осцилюючим вантажем, який зафіксував у патенті дванадцять сорок вісім англійський годинникар Луї Рекордон. Потім був центральний вантаж, який відрізняється від того, що ми знаємо сьогодні, оскільки вантаж блокується перемичкою і тому може обертатись лише приблизно на сто вісімдесят градусів. Далі роторний вантаж, рідкісний підхід на той час, дуже схожий на те, що можна побачити в сучасному автоматичному годиннику. І був ще осцилюючий вантаж, що передбачав обертання всього механізму всередині корпусу. Це була надзвичайно рідкісна конструкція, оскільки існував лише один екземпляр у тисяча вісімсот шостому році. Далі наступила довжелезна пауза, і лише після Першої світової війни прогрес у технологіях та годинниковому виробництві відродив та вдосконалив автоматичний годинниковий механізм. Отже, перші автоматичні механізми в наручних годинниках з'явились в тисяча дев'ятсот двадцятих роках.
Леон Леруа розробив систему бокового підтягування в тисяча дев'ятсот двадцять другому році. А вже через рік англійський годинникар Джон Харвуд створив механізм із центральним ротором. Цей механізм, відомий як Harwood Perpetual, дебютував на Базельському ярмарку. Автоматичний калібр Harwood спирався на собачки та поворотну коливальну вагу, яка рухалась по дузі на двісті сімдесят градусів, вдаряючи об буферні пружини з обох боків, тобто молотковий автоматичний механізм. Ранні механізми Harwood були встановлені в годинниках Fortis та Blancpain у Франції. До тисяча дев'ятсот тридцять першого року компанія Харвуда випустила приблизно тридцять тисяч механізмів. Тут я, до речі, не до кінця зрозуміла, чи то виробляла саме фабрика Харвуда, чи виробництво по всьому світу за його патентами. Але, на жаль, справа Харвуда не пережила Великої депресії. Тим часом Rolex не забарився придбати патенти Харвуда і вдосконалити роботу калібра завдяки ротору, що обертався на повні триста шістдесят градусів, та головній пружині, яка могла накопичувати більшу кількість енергії. І в результаті механізм міг працювати тридцять п'ять годин після повного заряду. Таке буває, не всі бренди переживають складні часи. Чудово це проілюструвала кварцова криза. Але Rolex трохи негідник тому, що визнав винахід наручного годинника з автопідзаводом саме Харвудом лише в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. І навіть додав в рекламну кампанію портрети не тільки Харвуда, а ще й Переле. Можливо, через певний осуд колег по ринку. Who knows. Наступним цікавим та й значним винаходом в нашому відео буде World Timer. Історія годинника з функцією World Timer бере свій початок від кишенькових годинників кінця дев'ятнадцятого століття. Але популярним він став, коли такі бренди, як patekphilippes та Vacheron Constantin, додали це ускладнення в наручні годинники в сорокових роках. З активним розвитком світових подорожей у наступні десятиліття для пілотів розробили простіший годинник джі ем ті, який залишається популярним донині. Але насправді історія всіх механічних годинників нерозривно пов'язана з подорожами. Якщо заглибитись ще більше, то годинники для польотів, водіння чи дайвінгу в першу чергу є годинником моряка. Чому? Ну тому що першим мандрівним годинником можна вважати якраз морський хронометр, що винайшов британець пан Джон Гаррісон. Замість того, щоб шукати трошки примарні шляхи, спостерігаючи за зірками в морі, Джон Гаррісон запропонував хронометр, який дозволяв визначити довготу, наскільки далеко ви знаходитесь на сході чи заході, шляхом порівняння місцевого полудня з полуднем у порту. Частково завдяки цьому великому стрибку в морській навігації Британія продовжила панувати на морі, а європейська індустрія виробництва хронометрів набрала обертів. Після того, як виробництво годинників допомогло підкорити океани та відкрити новий світ, воно ще й забезпечило курсування залізниць дев'ятнадцятого століття. А це разом з бумом глобальних телекомунікацій надихнуло міжнародну конференцію меридіанів тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року навести порядок і встановити середній час за Гринвічем.
Світ розділили на двадцять чотири часові пояси, а нульовий меридіан став лінією, що пролягала через зелене передмістя південно-східного Лондона. У двадцятому сторіччі кількість міжконтинентальних подорожей значно зросла. Перші сучасні туристи почали перетинати часові пояси, подорожуючи поїздом. Але саме в п'ятдесятих роках у кабінах пілотів авіалайнерів Pan Am з'явився термін «годинник для подорожей». Пілотам, бізнесменам та іншим мандрівникам, які постійно змінюють часові пояси, було потрібно подвійне відображення часу. Звичайний дисплей, який можна налаштувати після кожного міжнародного прибуття, плюс фіксований індикатор домашнього або джі ем ті часу, щоб не перевіряти зв'язок з близькими серед ночі. Бренд Glycine першим випустив годинник Airman, здатний відстежувати два часові пояси одночасно в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. Він залишався культовим, аж поки його не затьмарив Rolex джі ем ті Master тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. джі ем ті Master поєднував відображення місцевого часу з додатковою стрілкою джі ем ті, зі стрілкою, яка робить повний оберт кожні двадцять чотири години, зчитуючи показники з двадцятичотирьохгодинного безеля, який також обертається, якщо потрібно встановити третій часовий пояс. Це доволі зрозуміла система, яка з того часу майже не змінилася. Годинник джі ем ті Master став стандартним для капітанів авіаліній Pan Am. Таке саме обладнання, як і інші типи Tool Watch того часу. Не декоративні штуки, а саме годинник-інструмент. Але з розвитком туристичної індустрії з'явились і лакшері-мандрівники, які потребували люксового мандрівного годинника, який чекав свого зіркового часу з тридцятих років – світовий таймер. Годинники зі світовим таймером або універсальним часом виготовлялися час від часу, починаючи з вісімнадцятого століття. Тоді, звісно, людина мандрувала зі швидкістю повозки, запряженої конями чи корабля, якщо ми говоримо про більш дальні поїздки, і це максимум. Тому такі годинники просто демонстрували технічну майстерність годинникаря та те, що власник годинника досить освічений, щоб знати певні європейські столиці. Сучасні годинники зі світовим таймером є досить функціональними. Зазвичай вони здатні показувати час у будь-якому з двадцяти чотирьох основних часових поясів світу, а деякі навіть у всіх тридцяти восьми, включаючи Непал та острови Чатам. Існує дуже багато варіацій в різних брендах, але всі вони трошки вдячні першочерговому автору цього ускладнення – швейцарському бренду patekphilippes. Що спонукало patekphilippes створити свої перші світові таймери? Фактично, свій власний запит. В тисяча дев'ятсот тридцять другому році patekphilippes був придбаний родиною Штерн, а керували ним брати Шарль і Жан Стерни.
У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році син Шарля Анрі привіз Patek Philippe до Сполучених Штатів. Загалом Анрі був досвідченим мандрівником, який подорожував Південною Америкою та іншими далекими країнами. І він сам потребував елегантного годинника, який би відслідковував час в різних часових зонах. Автором концепції світового часу вважається Луї Котьє, відомий експерт з годинників та автоматонів в Женеві. Проте насправді патент на це ускладнення у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році зареєстрував його батько Еммануель. На жаль, його ідея нікого не зацікавила в той момент, і робочого годинника так і не сталося. Зрештою, саме його син Луї взяв концепцію Еммануеля та у тисяча дев'ятсот тридцять першому році розробив робочий механізм повністю з нуля і подав на нього патент. Приблизно в цей час Луї Котьє звернувся до всіх відомих годинникарів у Женеві зі своїм винаходом, в тому числі і до Patek Philippe. Так розпочалася співпраця, результатом якої стали легендарні годинники World Timer та Travel Time. Механізм складався з внутрішнього циферблата зі стрілками та дванадцятигодинними мітками, двадцятичотирьохгодинного кільця та другого кільця з нанесеними на нього містами. Принцип його роботи був простим та інтуїтивно зрозумілим. двадцятичотирьохгодинне кільце було синхронізоване з центральними годинною та хвилинною стрілками. У той час як основні стрілки обертались за годинниковою стрілкою, двадцятичотирьохгодинне кільце оберталось проти годинникової стрілки. Кожна з двадцяти чотирьох годин збігалась з містами, що представляють відповідні часові пояси. Але справжня геніальність ускладнення Котьє полягала в тому, що щоразу, коли ви подорожували до нового міста, ви встановлювали свій годинник на місцевий час, стежачи за тим, щоб двадцятичотирьохгодинне кільце правильно відповідало годинам до полудня або після полудня. І вуаля! Ви могли читати час у всіх двадцяти чотирьох зонах планети. Для більшої ясності Котьє розмежовував денний і нічний час різними кольоровими частинами двадцятичотирьохгодинного кільця та перетворював дванадцять годин дня на значок сонця, а дванадцять годин ночі на значок місяця. Тепер можна було просто повернути безель годинника, який був або з'єднаний з міським кільцем, як це реалізовано у моделі Patek Philippe шістсот п'ять ейч ю, або на ньому фактично були награвіровані міста, як у моделі Patek Philippe чотирнадцять п'ятнадцять. Так що місто або зона, в якій ви знаходились, були розташовані на дванадцятій годині. І так само правильно відображався час у всіх інших містах у решті двадцяти трьох зон. Котьє продовжував допомагати розвивати свій механізм з Patek Philippe протягом наступних тридцяти років, аж до своєї смерті в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. Він також постачав механізми для Rolex та Longines, які вставляли їх в кишенькові годинники, подаровані лідерам антигітлерівської коаліції наприкінці Другої світової війни. Ну і нехай останнім винаходом буде турбійон. До підготовки до цього випуску я, якщо чесно, не особливо розбиралась з тим, що це таке. Тому що в ціновому сегменті годинників, в якому ми наразі працюємо, турбійонів нема.
Хіба що у Фредерік Констант, проте ми не бачимо чергу за такими годинниками. На відміну від усіх вищезгаданих розробок, патентів і готових механізмів, турбійон якраз таки розробила одна людина, але доволі відома – Луї Breguet. І хоча патент зареєстрували двадцять шостого червня тисяча вісімсот першого року, насправді він винайшов це ускладнення за шість років до того, в тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році. Загалом є така теорія, що протягом десяти років від початкової ідеї до повноцінної презентації публіці Breguet створив два прототипи турбійонів – сто шістдесят дев'ять та двісті вісімдесят два. Кажуть, перший був подарований синові Джона Арнольда, який сам на той час був відомим виробником хронометрів. І ходили чутки, що Breguet модифікував свої кишенькові годинники, встановивши перші механізми з турбійоном. Турбійон вирішив одну з найбільших проблем, з якими стикались кишенькові годинники того часу. Більшу частину свого існування вони проводили у вертикальному положенні в кишені або на підставці. Постійне тяжіння в одному напрямку зазвичай деформувало тонку пружину балансу, впливаючи на його швидкість і точність відліку часу. Ідея турбійона полягала в тому, щоб постійно змінювати положення балансу і таким чином зменшити вплив сили тяжіння на пружину. Тож Breguet вирішив розмістити весь спусковий механізм, включаючи балансове колесо, пружину балансу, спускове колесо та вилку для палет в обертовій клітці. Обертання каретки зрештою вирівнювало гравітаційний вплив на пружину балансу, тим самим покращуючи точність годинника. Для обертання каретки планетарна шестерня на спусковому колесі взаємодіє з нерухомим колесом, обертаючи всю каретку турбійона. Як на мене, це дуже складна технологія, і на той час це була реально крута і серйозна інновація. Зважаючи на таку складність, за своє життя Breguet виготовив лише тридцять п'ять турбійонів. Сьогодні турбійон існує в багатьох формах – летючий, подвійний, кутовий, гіро. Всі ці прикметники додаються до слова турбійон, яке, до речі, в перекладі з французької означає вихор. Пан Breguet навряд чи міг уявити, наскільки сильно його технологію розвинуть та вдосконалять інші майстри. Ну і до підсумків. Ще раз хотіла б акцентувати увагу на тому, що я не мала на меті охопити всі патенти та винаходи. Мені здається, що це неможливо зробити в одному відео. І якщо і можливо, то випуск вийде на декілька годин. А я не впевнена, що ви готові аж стільки часу слухати мої розповіді. Як і у випадку з калібрами, історія патентів і винаходів складається з багатьох винахідників, спроб, тестів, прототипів. Це роки і роки роботи, і всі ці аспекти є частиною розвитку та еволюції індустрії.
Викиньте одну з ітерацій чи досягнення однієї людини і все, піраміда розвалиться. Тому, хоча я розібрала всього декілька моментів годинникової галузі, це взагалі не означає, що все інше неважливе і несуттєве. І тут я попрошу вас написати в коментарях, що цікавого я не згадала. Я на сто відсотків впевнена, такого буде достатньо. А як накидаєте багато ідей, зробимо в майбутньому ще один випуск. Дуже дякую, що додивились до кінця, і до зустрічі незабаром. Па-па!